У Кам'янці Ізюмської громади немає жодної вцілілої хати і замінований майже кожен квадратний метр. Населений пункт пережив окупацію та страшні бої. Місцеві мешканці роз'їжджалися в різні куточки світу, але з часом почали повертатися до рідного села. У липні після розмінування енергетики взялися за відновлення електропостачання, яке зникло кілька років тому з приходом російських окупантів.
Ой, та страшне, я тут не знала. Я, я як зайшла, так сльози й полилися в мене.
Мешканка Кам'янки пані Наталія на початку повномасштабного вторгнення виїхала до Румунії, проте довго там перебувати не захотіла, бо сумувала за домом.
Вернулися, як почули, що Ізюм освободили, так зразу і в мене ж мороз дереться. Ми так, так переживали. Ой.
Ще до війни Наталія з чоловіком побудували великий будинок, мали своє господарство, худобу, птицю та город. А під час окупації росіяни з їхнього будинку зробили штаб, а потім все зруйнували. Тепер дім потрібно відбудовувати повністю.
Ну, тоді вже як наші, оце ж вони оцю стіну вибили. Оце на вулиці не було, це мені положили, оце стіна. Бачите? І тут же оце у нас комната була, душ тут був, ванна. І оце нам вибили все.
Зараз жінка живе у літній кухні. Каже, зі світлом буде набагато легше. Єдина проблема – опалення, адже газу в селі немає. Та Наталія не опускає руки і майбутні холоди її не лякають. Головне, зазначає жінка, що вона вдома.
Не було ні, ні світла, ні газу. У мене ж плит, плита осталась у мене ціла. Я заходжу, плита ціла. Руські тут топили ж теж, там понад плитою бачу, понамощувано лежали. Ну, нам привезли это, пулети, тоді іще стирси, брикети оті, ну, забори там на розтопку порубала вже, м, трошки ж, чи- чимось розтопити треба. Ну, старались вижити. Дома лучше все одно.
На будинок пана Павла електрики встановлюють лічильник. Чоловік розповідає, що до цього часу їх рятував генератор. Проте, каже, бензин нині дорого коштує, тож тепер сім'я радіє поверненню світла. Повномасштабне вторгнення вони зустріли у цьому будинку і спочатку не планували їхати з рідного села, але потім все ж родині довелось виїхати.
Дев'ять днів бо ми <clears throat> обстрілювали з усього, що можна, Кам'янку. О, на десятий день зайшли росіяни. Ми тут були. Провірили сарай, погріб, хату. О, мене обвинили, що я наводчик, корректировщик, що остався. А тоді жінки вийшли з хати, крик підняли.
Вони успокоїлись, пішли.
Через три дні родина виїхала в Ізюм до сина. Там вони жили півтора місяці. А після того, як почали ширитися чутки, що всім будуть видавати російські паспорти, а чоловіків відправлятимуть на фронт, сім'я вирішила виїхати з окупації.
Ми на машини і через Росію, Латвію, Литву, Польщу. О, у Польщі син менший остався, старший погиб під Донецьком, воював. І на Львов приїхали, тоді поїздом на Полтаву.
У рідне село родина повернулася навесні дві тисячі двадцять третього року. Привести до ладу розбиту хату їм допомогли міжнародні організації та волонтери. Проте роботи тут ще багато, зазначає чоловік. Взимку, каже, було важко, однак виїжджати з Кам'янки вони навіть не збиралися.
Радіо слухали і в пічку топили. <laughs> О, а це так ми пережили. Газовий балон, здоровий і два маленьких семилітрових. І плита ж топилася на плиті. Гріли, варили.
До повномасштабного вторгнення у Кам'янці жило понад шістсот родин. На сьогодні повернулося близько сімдесяти. Проте не всі з цих людей живуть у населеному пункті постійно, адже село зруйноване вщент. Тут немає жодної вцілілої хати. Також немає ні магазинів, ні аптек. Але найбільша небезпека тут – міни. Відступаючи, росіяни закидали населений пункт касетними боєприпасами, тож і досі тут заміноване майже кожне подвір'я.
У сусідки п- упала про- ціла касета з пелюстками і не зірвалася. Ну, вона визвала тоді ж, е, теж приїхали вони, із са- саперів вони приїхали і підірвали. Гухнуло хорошо.
Аби заживити Кам'янку, в якій світла не було понад два роки, енергетикам довелося з нуля будувати лінії електропередачі, опори та трансформатори.
Ну, найбільша складність була е, почати цю роботу виконання, тому що обсяг руйнувань е, частини району Ізюмського настільки був значний, що навіть е, ну, по- спочатку не було зрозуміло, чи доцільно взагалі щось відновлювати в тому краї, чи е, ну, без сліз не можна було на це глянути. З- Замінування одне з найбільших, е, якщо і по-різному. Кам'янка майже вся усипана пелюстками цими дистанційними. Дуже багато людей, ну, зараз там рідше, рідше, але не- нещодавно тільки був випадок, що місцеві хтось в п'ять підривались. От. Ну, а на початку там щодня майже хтось щось знаходив, підривались. Дуже багато.
Працювати енергетикам доводилося в рекордну спеку. Це дещо ускладнювало роботу. Також у селі встановлена чітка межа, за яку виходити не можна, бо там все всипано мінами. Проте підлаштуватися вдалося й під такі умови. Найголовніше, кажуть фахівці, забезпечити людей світлом.
Важко, важко. Е, Температура в, е, в тіні досягає е, плюс сорок, е, сховатися негде, тільки е, під е, бригадними автомобілями. І важко. Ну, ми стараємось про це не думати. Ми е, виконуємо вказівки саперів, що за межі не виходити.
Місцеві мешканці впевнені, що після того, як у населеному пункті з'явиться світло, Кам'янка швидше почне відновлюватися, адже тепер до рідного села повернеться ще більше людей.